З першого червня Придніпровська залізниця переходить на літній розклад. У цей період пасажирів перевозитимуть сімнадцять потягів, один з них дитячий. Вже відкрито попередній продаж на всі напрямки. Щодо колективних заяв, у тому числі і на перевезення дітей, то тут попит значно знизився. Але на залізниці настроєні оптимістично і сподіваються, що ще є час.
Цього сезону їздитимуть сімнадцять потягів, тоді як минулого їх було двадцять п'ять. На Придніпровській залізниці кажуть, деякі напрямки все ж таки довелось скасувати, в тому числі і до Криму.
Поезда отменены э, с первого числа, те, которые назначались в прошлом году, это в направлении Евпатория, Днепропетровск-Евпатория и Днепропетровск-Феодосия.
З Дніпропетровська до Криму можна буде дістатись лише одним потягом – напряму до Симферополя. У розкладі він щодня, у білетах час прибуття і відправлення вказаний за Києвом. Зараз, аби дістатись півострова, треба проходити два пункти кордонного та митного контролю. На літній період їх буде чотири.
Для того, чтобы разгрузить, э, будем говорить, пункты, потому что поездов там много, значит, э, дополнительно будут открыты посты и будут работать по станции Алексеевка, это материковая часть, то есть у нас будет два поста, э, станция Алексеевка и Мелитополь. У них будет э, у- на Крымском полуострове тоже два поста, Джанкой и Симферополь.
Керівництво також реагує на побажання пасажирів.
В техническое обслуживание, технический осмотр, где необходимо, то компонента имеется свой срок,
Так, наприклад, за їхнім проханням маршрут потяга Дніпропетровськ-Львів подовжили до Трускавця, аби людям було зручніше діставатись зон відпочинку.
но в сравнении если с маршруткой, то пошли дальше, можно подъехать к любым местам.
Щодо вартості квитків, тут обіцяють старі розцінки.
Цены на билеты, они не меняются с прошлым годом. И я думаю, что до конца года цены на билеты меняться не будут, тарифы меняться не будут.
В цілому пасажиропотік на Придніпровській залізниці цього року зменшився у порівнянні з минулим на чверть. Але тут сподіваються, що влітку попит на їхні послуги все ж таки буде. Олена Петриченкова, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.